Хочу звернути увагу на тендера, які оголошуються департаментом ЖКГ Луцької міської ради. Поточні ремонти, послуги з прибирання, підмітання вулиць. Зокрема, тільки за лютий поточних ремонтів було оголошено та проведено на 13 мільйонів гривень. Послуги з прибирання, підмітання вулиць на 39 мільйонів гривень, послуги з косіння газонів на більше ніж 2 мільйони гривень і тендер на послуги з посадки дерев, кущів також на таку досить велику суму 13 мільйонів гривень. Пропоную ухвалити рішення звернутися до цього замовника стосовно того, щоб він пояснив ці бюджетні призначення, обґрунтував їх, чи це є настільки критично необхідно в таких сумах проводити тендера. Також ризиковою закупівля комунального підприємства Володимирське територіальне медичне об'єднання. Вони купляють комп'ютерну техніку більш ніж на мільйон гривень різноманітно. Згідно законодавства, такі закупівлі необхідно погоджувати з Мінцифри. Цього погодження вони не здійснили, я уточнила. І в такому разі Мінцифри може звертатися до органів казначейства для призупинення таких операцій, тому пропоную наголосити замовнику, щоб вони здійснили це погодження до того, як будуть укладати договір, оскільки в них ще торги не завершені. Також закупівля Луцької гімназії номер 3 міської ради. Це поточний ремонт віконних та дверних блоків. Вартість цього ремонту 1 мільйон гривень, чуть більше. І згідно запитань до замовника, замовник не передбачав облаштування відкосів. Тобто вони хочуть лише вставити вікна, а відкоси вони будуть просити якісь додаткові кошти. А також треба було б цю, скажімо, невідповідність їм усунути, оскільки буде залучатися додатковий бюджетний ресурс. Стосовно завищених цін, це так як казав Анатолій Олександрович, це досить типове порушення. Такі порушення ми виявили і в Братинської сільської ради, і відділ культури і спорту Підгайцівської сільської ради, Маневицька виправна колонія. Різноманітні суми. Всі ці матеріали, я думаю, ми передамо до Держаудитслужби для здійснення моніторингу. Ще хотіла би звернути увагу на закупівлю Підгайцівської сільської ради. Вони були здійснені в кінці року з 19 грудня по 22 грудня, тобто дуже короткі терміни. Це послуги з утримання доріг, поточного ремонту доріг. Загальна сума цих закупівель була 1 900 000, чуть більше. Це все були прямі договори, так звані грудневі жнива, коли невідомо, чи ці роботи були виконані, як вони могли бути виконані за такий короткий період. Тим більше, що 7 закупівель з цієї суми на 1 300 000 були укладені з одним ФОПом Гордіюк Назарій. Тому також Гордіюк Назарій. 7 договорів.
Мільйон?
На 1 300 000 з 1 900 000. Тобто 10 послуг, і 7 з них був один ФОП. Ну, я не знаю, чи можливо було виконувати ці роботи. Тому пропоную, що ми ці матеріали направимо до Держаудитслужби для реагування.
Однією з важливих функцій Держаудитслужби є забезпечення контролю за дотриманням законодавства про публічні закупівлі в Україні, а також ефективне використання бюджетних коштів. Так, в році, що минув, і в січні-березні поточного року фахівцями управління проведено 16 перевірок закупівель. Перевірка закупівель – це, так коротко, це можна сказати така маленька ревізія, але береться тільки, перевіряється не повністю установа, а суто закупівля. Наприклад, там проведена закупівля, ну, проведений тендер на будівництво дороги. От, хоча там, наприклад, в службі відновлення і розвитку багато тендерів, але виходимо, беремо тільки один тендер і перевіряємо повністю і об'єми виконаних робіт, і правильність проведення самої процедури закупівлі, і контрольні обміри, ну, тобто це перевірка закупівлі. А моніторинг закупівлі – це, не виходячи з кабінету, наші працівники, фахівці проводять, ну, це, так, по-простому сказати, в комп'ютері дивляться, повністю вивчають тендерну документацію і, ну, можуть запити надсилати, але суто по чи правильно проведена сама процедура закупівлі. В минулому році було проведено 16, як я вже зазначив, 16 перевірок закупівель, 15 перевірок у 2023 році, одна перевірка у 2024 році. Перевірками охоплено контролем 53 процедури закупівель на загальну суму 140 мільйонів минулий рік і 90 мільйонів цей рік відповідно. Сума виявлених порушень у 2023 році становить 10,7 мільйона гривень, забезпечено відшкодування 6,3 мільйона гривень або 58,8% від виявленої суми. У січні-березні поточного року перевіркою закупівель, це Ківерцівська міська рада, виявлено порушень, що призвели до втрат на 1,9 мільйона гривень, які відразу в процесі перевірки були замовниками усунуті в повному обсязі. З метою вжиття відповідних заходів до порушників фінансової дисципліни, до правоохоронних органів у минулому році передано 9 матеріалів, за якими порушено 3 кримінальні провадження. За порушення законодавства в сфері закупівель складено 4 протоколи за статтею 164 14 і один вже у поточному році, який направлено до суду для розгляду. Серед виявлених порушень найчастіше трапляються, ну, це як зазвичай завищення ціни на товари, роботи та послуги та непоставка закуплених товарів, робіт, послуг на момент проведення перевірки закупівлі. Так, в управлінні гуманітарної сфери виконавчого комітету Колодяжненської сільської ради Ковельського району, яка була проведена спільно з працівниками Нацполіції області, здійснено перерахування бюджетних коштів на загальну суму 934 тисячі за перекриття для захисних споруд всупереч умовам укладеного договору без отримання товару. Порушення на сьогоднішній день, ну, вони, в принципі, після проведення перевірки, ну, на сьогоднішній день усунені повністю.
Перевірками надання <clears throat> товариством з обмеженою відповідальністю «Аванті Девелопмент» послуг з постачання теплової енергії встановлено завищення вартості наданих послуг по чотирьох об'єктах Іваничівської громади на загальну суму 1,9 мільйона гривень. Зокрема, це у комунальному некомерційному підприємстві Іваничівська багатопрофільна лікарня внаслідок завищення вартості наданих послуг з теплопостачання проведено зайвих виплат на загальну суму 944 тисячі гривень. І відділі освіти, культури, молоді, спорту Іваничівської селищної ради також проведено зайвих виплат на суму 769 тисяч гривень. Порушення на даний час ще не усунуті, але є повна підтримка і взаєморозуміння з Іваничівською селищною радою. Вони в цьому нас підтримують, скажімо, і все робиться для того, щоб надавач послуг відшкодував до бюджету Іваничівської громади зайво сплачені кошти. У лютому цього року проведено також перевірку закупівель у Ківерцівській міській раді по об'єкту реконструкції очисних споруд. Як я зазначав, там 1 мільйон 900 тисяч встановлено порушень, це завищення вартості виконання будівельних робіт, з улаштування асфальтобетонного покриття основна сума і безпідставне включення коштів на покриття ризиків до договірної ціни, також 700 тисяч гривень. Порушення також в період ревізії, перевірки цієї також фірма-підрядник якби повністю погодилась і в період проведення ще ревізії всі порушення усунула, що було також зафіксовано в акті ревізії. Протягом 2023 року на території Волинської області, крім того, було проведено ще 203 моніторинги закупівель очікуваною вартістю 1,12 мільярда гривень. За результатами проведених моніторингів встановлено порушень по 114 процедурах на загальну суму 483 мільйона гривень. Вжитими заходами забезпечено усунення порушень по 47 процедурам шляхом відміни торгів та розривання договорів на загальну суму 338 мільйонів гривень. Протягом 2024 року проведено 25 моніторингів на суму 210 мільйонів гривень, з яких по 12 встановлено порушень на загальну суму 149 мільйонів гривень. Вжитими заходами забезпечено усунення порушень по 6 процедурах на загальну суму 176 мільйонів гривень. Найбільш типовими порушеннями, які виявляє управління у сфері закупівель, є порушення при оформленні замовниками тендерної документації та оприлюднення інформації про закупівлю. Найбільша сума – це по службі відновлення та розвитку інфраструктури у Волинській області при закупівлі робіт з капітального ремонту автомобільної дороги державного значення Т-0305 Нововолинськ, Іваничі, Павлівка, Локачі внаслідок виявлення відповідностей у поданій учасником торгів до тендерної пропозиції, умовам тендерної документації та чинному законодавству у сфері закупівель на суму 105,9 мільйона гривень. За нашим поданням було розірвано укладений договір. Тобто в переможця була неправильно Подана тендерна документація, він визнаний був переможцем. Ну, після нашої перевірки, якби порушення усунуто, договір розірваний і оголошено нову закупівлю. Аналогічно попередження незаконне використання коштів по державному підприємству Служби місцевих автомобільних доріг у Волинській області при закупівлі послуг з поточного середнього ремонту автомобільної дороги 030101 на загальну суму 64,9 мільйона гривень. Крім того, при проведенні моніторингу закупівлі управлінням попереджено у 2023 році незаконну закупівлю брикетів торфових Сушичнівською сільською радою на загальну суму 1,8 мільйона гривень, оскільки за результатами проведеного моніторингу виявлено невідповідність тендерної пропозиції учасника торгів вимогам тендерної документації. На виконання зобов'язань управлінням сільської ради було розірвано укладений договір, ну, проведено новий, якби вже без порушень. Протягом січня-лютого поточного року попереджено використання коштів Луцької територіальної громади внаслідок виявлення порушень при закупівлі робіт з капітального ремонту бульвару Дружби народів в місті Луцьку. На виконання зобов'язань управлінням департаментом житлово-комунального господарства Луцької міської ради укладений за результатами відкритих торгів договір на загальну суму 47,7 мільйона гривень було також розірвано. Ну, це так коротко такі типові основні порушення, приклади порушень по даному питанню.